Неймовірний вчинок українців на чемпіонаті світу. Команди змагалися у веслуванні на човнах «Дракон». За 200 метрів до фінішу в української команди сталася надзвичайна ситуація. Човен майже затопило. Але спортсмени не розгубились і допливли до фінішу. Глядачі аплодували стоячи. Яке місце зайняли і про емоції від чемпіонату розповіли безпосередні учасники української команди нашому Владиславу Стецюку.
Nothing can stop this Ukrainian team, and the crowd goes wild for the Ukrainian team crossing them.
Так, по плечі у воді українські веслувальники фінішували на чемпіонаті світу з веслування на човні «Дракон». Це викликало резонанс серед спортсменів та шквал оплесків від глядачів.
Great, great, great effort by the Ukrainian team, showing us how you finish a race. No matter what, this is true dragon boat.
Потрапила вода у човен через великі хвилі. Тоді до українських веслувальників підпливли рятувальники та дали вказівку покинути «Дракон». Та спортсмени, не вагаючись, продовжили рухатись до фінішу.
Ми розуміли, що поступає вода, і була прийнята така чітка вказівка для всіх від стернового, від капітана не кидати, не зупинятися і їхати до фінішу, щоб не сталося.
Дубенчанин Володимир Сидорчук – один з учасників чемпіонату світу. Каже, коли потрапила вода в човен, не розгубився. Прямував до фінішу і не збирався зупинятися.
Було таке внутрішнє бажання показати, що ми дійсно українці, що ми дійсно не можемо здаватися, що дійсно нас підтримують глядачі, що дійсно, дійсно нас підтримують інші команди світу, які підтримували нас аплодисментами, які надихали нас на цю гонку, і всі спортсмени в човні були налаштовані показати, що Україна ніколи не здасться.
Веслувальник Віктор Недашковський пригадує, як реагували глядачі та спортсмени з інших країн на вчинок української збірної.
Ми почули, що всі глядачі, які були в наметових, в палатках, були в наметах, вони почали підходити до води і підтримувати нас, що ми не здалися і ми далі продовжуємо рухати. І це так було, нам надало ще більше сили. Ми приїхали, зупинилися всі човни, які рухались там на старт, чи вже виходили на берег, вони зупинилися, щоб нас підтримати. І аплодисментами нас проводжали вже до виходу на берег. І вже на берег всі зібралися, всі країни світу, і зробили нам такий якби коридор, можна сказати, і нас вітали, що ми показали таку якби волю до перемоги.
Змагання з веслування на човні «Дракон» проводились у Таїланді. Це 16-й чемпіонат світу з цього виду спорту. Зародився він у Китаї. У човні знаходяться 20 веслувальників, стерновий та барабанщик.
Це місце для барабанщика, який задає ритм команді, і команда повторює цю синхронність за барабанщиком. Тут сидять веслувальники, от такі весла. Ну і окрему участь для цього всього човна займає ще місце стернового.
Стернового, це стернове весло, яким він керує човен.
З Дубна у чемпіонаті світу брали участь четверо спортсменів. Це Віктор Недашковський, Володимир Сидорчук, Юрій Базак та Сергій Щур. У місті знаходиться веслувальна база, де тренуються спортсмени та готують нове покоління веслувальників. Вихованці закладу неодноразово виборювали першість на всеукраїнських та світових турнірах. Тому Дубенську веслувальну станцію вибрали для реконструкції за програмою «Велике будівництво». Та через війну довелося відкласти цей процес.
Їй вже 60 років, і вона має такі багаторічні традиції. Дуже багато тут є і два учасника Олімпійських ігор, чемпіони світу і Європи, майстри спорту міжнародного класу, заслужені майстри спорту. І згідно цього рейтингу ми попали в цей проект «Велике будівництво», реконструкція спортивних об'єктів.
На чемпіонаті світу на дистанції 2 кілометри українці фінішували шостими. У човни ще трьох команд теж потрапила вода, та вони не впоралися та зійшли з дистанції. А вчинок збірної України назавжди закарбувався в пам'яті турніру. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.